І як депутати парламенту у стінах Верховної Ради реагують на вуличні події, знає наш парламентський кореспондент Ірина Павленок. Вона з нами на прямому зв'язку. Ірино, привіт. Ми бачили по картинці, що голосування в сесійній залі немає. Депутати здебільшого стоять під вікнами і спостерігають за розвитком подій на вулиці. То про що говорять вони і про що думають?
Сашо, насправді зовсім не чула твого запитання, тому якби просто буду розповідати, що тут відбувається. Під тиском вулиці так сьогодні працює Верховна Рада. Власне, так можна охарактеризувати те, що тут відбувається. До вікон буквально припали всі і депутати, і журналісти, а медійників з усього світу тут сьогодні чимало. І стежать за тим, що відбувається на вулиці. Стежать за тим, що відбувається, так би мовити, на двох фронтах: на вулиці Шовковичній і у Маріїнському парку. Стежать за задимленістю, пожежами. І тут у кулуарах чутно вибухи, які час від часу лунають у Маріїнському парку. Що стосується самої Верховної Ради, то сесійна зала із самого ранку заблокована, оскільки опозиціонери вимагали, щоб в парламенті була зареєстрована їхня постанова про повернення до Конституції 2004 року. Логіка така: у 2010-му, коли Конституційний суд скасував фактично політреформу і наділив надзвичайними повноваженнями, наділив чималими повноваженнями президента України, у цьому ж таки рішенні Конституційного суду не йшлося про те, що відновлюється дія Конституції 96-го року. І відтак, за логікою опозиції, зараз час відновити конституційний лад в Україні. Цю постанову спікер Рибак відмовлявся зареєструвати, через це і була заблокована трибуна. В опозиції кажуть, що, на їхню думку, це робилося зумисно, оскільки стверджують, що є голоси за те, щоб проголосувати за такий конституційний акт.
Постанову не можна зареєструвати, якщо вона порушує Конституцію і Регламент. А та постанова, яку запропонувала опозиція, на думку експертів з апарату Верховної Ради, якраз і порушує Конституцію.
Це відповідальність лежить на Рибаку, тому що він, ми розуміємо, отримав завдання, дзвінок з Банкової, щоб цей акт ні в якому разі не реєструвався. Чому? Тільки тому, що великі сумніви, президент кожен раз не може їздити і спілкуватися зі всіма. Є велика вірогідність за те, що більшість проголосує за повернення Конституції 2004 року.
Регіонали на це відповідають, що їхня фракція «Моноліт». І сьогодні зранку на закритій, на таємній, можна сказати, нараді регіоналів їх навідав іще і секретар Радбезу Клюєв. Ну, як пояснюють регіонали, мова не йшла про можливу кандидатуру прем'єр-міністра, обговорювали саме конституційну реформу.
У нас настроение боевое, как всегда.
Так навіщо сьогодні Клюєв приходив на фракцію?
Андрей рассказал ситуацию, что как бы, что на наше предложение. Конституционная комиссия, прежде всего, цивилизованная. Мы приглашаем оппозицию к Конституционную комиссию. И цивилизованно. Нельзя создать прецедент отмены Конституции путем принятия постановления.
Ну, власне, після тривалих перемовин у кабінеті спікера Рибака з'явилася домовленість про те, що постанову таки зареєструють, але на цей час ситуація в самій сесійній залі була просто напруженою, можна сказати, до краю. Там сталася бійка у той момент, коли регіонали та комуністи намагалися покинути сесійну залу. Ну, їм завадили свободівці, зчинилася така штурханина. Ось пояснення «Свободи». Ну, власне, так, наскільки я розумію, не встигли змонтувати це інтерв'ю. А пояснення було таке, що голосувати за конституційний акт потрібно, і для цього мали залишитися і свободівці, і регіонали, на думку опозиції, оскільки це може вплинути на ситуацію, власне, її трохи дещо заспокоїти. І, як нам от щойно стало відомо, після всіх цих перемовин стало зле спікеру Верховної Ради і пану Рибаку нібито викликали аж лікарів. Зараз ми перевіряємо цю інформацію, у нього ніби підвищився тиск. Ну і за останніми даними, постанова опозиції вже зареєстрована. За розвитком подій будемо стежити.
Іро, дякую тобі дуже. У Верховній Раді замість сесії та голосування триває спостереження за вуличними боями під стінами парламенту. Ірина Павленок з Верховної Ради саме про це щойно говорила наживо.